Зігріємо разом. Саме так я назвав нашу наступну поїздку, і вона вже скоро. Скоро ми разом з хлопцями та дівчатами відправляємось на деокуповані міста та села, щоб допомогти. Ми хочемо привезти їжу, гігієну, медикаменти та тепло. Тепло, яке вони потребують. І зараз я поясню. Після обстрілів, авіаударів деяких немає домів, деяких немає вікон, немає електрики, щоб зігрітись. І люди готують їжу просто на вулиці, на вогні. І ми хочемо разом з хлопцями та дівчатами, волонтерами відправитися на цілий тиждень і допомагати ремонтувати вікна, встановлювати обігрівачі, робити все, щоб люди пережили цю зиму. Я знаю, що ми це можемо зробити разом, як завжди. І я дуже прошу вас, під цим відео є опис того, що необхідно. І є повністю інформація, як ви можете долучитись і стати частиною нашої колони добра, нашої колони тепла, яку ми хочемо привезти. Привезти в Куп'янськ, Ковшарівка, Куп'янськ-Узловой, Лиман. Вони всі потребують нашої уваги, нашої допомоги. І я знаю, що ми можемо. І я дуже прошу вас, долучайтесь. Давайте разом, як завжди, допоможемо нашим українцям. Всіх люблю, все буде Україна, ми переможемо.